Уявіть собі, тисячі років, мільйони рук, неймовірні зусилля, і ось вони, найграндіозніші храми світу. Від пірамід до соборів, від кам'яних гігантів до золотих вівтарів. Як вам таке, побудувати щось таке, щоб аж за п'ятсот років люди дивилися з роззявленим ротом? Давайте разом подивимося на найбільші святині планети, де вони, чим вражають і які таємниці приховують. Севільський собор, готичний велетень. Ось він, король готики, кафедральний собор Севільї, або, як його ще називають, собор Марія де Ласіде. П'ять століть минуло, а він досі викликає захват. Знаєте, чому? Тому що це найбільший готичний собор у світі. Так-так, навіть більший за Ватиканський собор Святого Петра. А ще тут є вівтар, який коштував трьох тонни золота. Уявіть собі цю розкіш. А архітектура не схожа на звичайні собори, вона унікальна. Довжина сто двадцять шість метрів, ширина вісімдесят два. І все це стоїть на фундаменті старої арабської мечеті. Храм Святого Сави, православний рекордсмен. Тепер перенесемося до Белграда, де стоїть найбільший православний храм у світі, храм Святого Сави. Він не такий давній, як інші гіганти, але його будівництво затягнулося аж до дві тисячі четвертого року через війни та економічні проблеми. Розміри: дев'яносто один метр у довжину, вісімдесят один метр у ширину, більше, ніж храм Христа Спасителя в Києві. А ще його видно з будь-якої точки міста, адже він стоїть на пагорбі. І уявіть, він вміщує десять тисяч віруючих і хор з вісімсот співаків. Ангкор-Ват – загублене місто богів. А тепер Камбоджа, де серед джунглів ховається справжнє диво, храмовий комплекс Ангкор-Ват. Це не просто храм, це ціле місто, присвячене богу Вішну. Він настільки великий, що його площа – двісті гектарів. Уявіть, вежі у формі лотоса, рови з водою завдовжки три цілих п'ять десятих кілометра, стіни, вкриті стародавніми рельєфами. А ще він настільки важливий, що зображений на прапорі Камбоджі. Карнакський храм – стародавній велетень Єгипту. І нарешті, найбільший храм у світі – Карнакський храм у Єгипті. Йому чотири тисячі років, і його будували десятки поколінь фараонів. Тут є все – обеліски, статуї, зали, розписані історіями про війни та перемоги. Храм присвячений богу сонця Амону, його дружині Мут та сину Хонсу. І кожен фараон додавав сюди щось своє. Наприклад, Тутмос три побудував цілий зал, де розказано про його подвиги.
Висновок. Ось вони, найбільші храми світу. Від Іспанії до Камбоджі, від середньовіччя до стародавніх часів. Кожен з них не просто будівля, а справжня історія, викарбована в камені. Як вам таке? Хочете побачити їх на власні очі?